Так, першим сигнальчиком виявилася ось така лімінька. Ось якась, напевно, пломбочка випала. Лежить зразу зверху. Навіть не копав. Був сигнальчик дев'яносто один. Я так піднімаю цю грудочку і випала монетка. І ось монетка. Нарешті. Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Картавий Копач. Сьогодні знову вибрався на місце, де була церква стояла, де копав в попередньому відео. Після того копу у мене зламався мопед, який я взяв в користування, поки зробив, щоб сюди доїхати. Пройшов майже тиждень. Послідні, останні, точніше, дні теплі в нас. Вже в кінці тижня буде холодно, вночі навіть мінусова. Тому треба копати. Сьогодні хоч багато роботи, але бистренько все зробив, що міг, вийшов на три годинки і потім знову працювати. Тому е, сподіваюся, що щось цікавеньке знайдемо. Е, побажайте мені успіхів. Друзі, е, не забувайте про З С У. Нам <laughs> завжди потрібна допомога, тому що держава, ви самі знаєте, е, все не забезпечує всім нас. Е, дякую, хотів передати велику подяку волонтерам з мого села. Е, Територія добра. Е, доставляють нам багато продукції, е, багато готових страв, е, балують наших хлопців. М, е, Велика вам подяка за таку велику роботу. А ми йдемо копати. Е, Побажайте мені успіхів і вам приємного перегляду. Так, першим сигнальчиком виявилася ось така лімінька. Ну, це добре, якщо перший сигнальчик не щось хороше. Така у нас пошуківців прикмета. Якщо перший шмердяк, значить буде щось цікаве. Шукаємо далі. Перша знахідка не заставила себе довго чекати. Ось якась, напевно, пломбочка випала. Така, але з дирочкою. Тут непонятно що, ну може був, була пташечка. Тут якісь дві букви. Чи напис був, але хтось дирочку зробив. Тепер нічого не понятно. Ну, помиємо і побачимо, що воно. Це така знахідочка. Знову випала мені тут малесенька конинка. Погляньте, яка трішки зігнута, але красива. Приємна знахідка.
Ось під таким грибочком траві випала ось така заготовочка невдала, напевно, під кільце. Ну, а може якась жбонь. Ну, я думаю, що це заготовочка. Хтось з монетки хотів зробити кільце. Ходить дуже класно, хоча місцями попадаються такі сигнали. Б'ють дуже хорошо кольоровим. Ти думаєш, ну, <laughs> знов гаманець, там чи якась, якийсь п'ятак. Копаєш в цій цеглі, довбешся, а там нічого. Або сигнал попадає, або метал дуже ржавий на дні. І все. Тому не копаю такі сигнали. Стараюсь не копати. Ну, коли вже давно немає кольорових знахідок, то копаю і глибокі чорні буває. Може якийсь замочок попадеться чи ще щось цікавеньке. Ну, шукаємо далі. Є сигнальчик дев'яносто шість, якщо ви бачите, дев'яносто п'ять. Онлайн, звісно, знімати не буду, бо я його не викопаю чисто. Ну, зараз викопаю, побачимо, що там таке сигнал. Гляньте, викинув цей і він лежить зразу зверху. Навіть не копав особо, не шукав її. Сама випала. Це не на дві копієчки. В такому непоганому стані. Ну, рік, як завжди, не видно. Ну, але я вставлю, коли вдома помию. Клас. Знову монетка імперії. Забираємо. Так, давненько хожу. От на такому схилі був сигнальчик дев'яносто один. Я так піднімаю цю грудочку і випала монетка. О! Це вже, напевно, три копієчки. В непоганому стані. Напевно. <laughs> три копієчки тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого. Ес пе бе. Тут також в непоганому. Непогана знахідка. А трошки вам покажу озеро. Краєвид. Тут дуже красиво. Зараз буду ходити, напевно, тако тут. Бо там зверху чомусь і сигналів поменше, побільше зверху алюміньок, кришечок. А тут знизу цікавіше. Попадаються ось такі знахідочки.
Йдемо. Ось тут був сигнальчик сімдесят, викопав кришечку. Я вам показати. Це вроді би тормозна колодка якась. Щось таке валяється. Цікава річ. Ну я желізо не збираю. І ось. Це можливо навіть десь. А, десь кудись скріпиться. Фух, ось хтось ями копав. Желізо шукав, треба закопати. А щось до. І ці кусочки чавунчика. Якась горшочка чи плити. Кусочки. Фух, трошки притомився, знахідок поки місь немає вже, напевно, хвилиночок двадцять. Але все одно ходить цікаво. Дивишся під ноги, вдруг щось попадеться цікавеньке. Ось ще один метал. Ось арматурина. Туди є. Фух, друзі, накопався тут ось такий гільз, штуку, наверно, шість викопав. І ось монетка. Нарешті. Також, наверно, дві копієчки. тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятий. Непогано видно так. Фух, вже трохи притомився. У мене ще є півгодинки походить. Якраз тут покручусь, де монетку знайшов. І будемо рухатись додому. Приємна третя монетка сьогодні. Уже чудово. Заліз на такий схил. Е, вон там був сигнальчик, якась пластиночка була мідна, а тут ось така штучка. Я вже колись знаходив подібну, тільки не пам'ятаю від чого, чи від швейної машинки, чи ще від чогось. Ну, так воно вставлялось десь і тут щось крутилось. Не пам'ятаю точно від чого. Ну, така мідна знахідка. Чи латунна, не знаю. Напевно, буду закінчувати свій коп. Вже трошки втомився. Ще сьогодні йти на кухню працювати. Ось покажу, що вдалося знайти. Знахідок небагато, але для цього місця непогано. Так, по монеткам це три копієчки і дві по дві копієчки.
Ось ця штучка. Така, з самого початку пломбочка. Ось знайшов зверху кулю. Це тут, де стріляють, кар'єр поряд. І відлітає аж сюди. Кільце. Знайшов ще таку частинку, як воно, не кремній, ну, камінець. Схоже на ножика якогось. Такого, ну, не знаю, заберемо. Ось таку штучку якусь. Непонятно яку, цвяшок зверху лежав, ну, точніше підкова для підков. Ну і таку штучку. Тоже не знаю, що це. Тут такі рисочки йдуть. Там різьба, напевно, є. Не знаю. Такий, друзі, був коп. Дякую всім за перегляд. Бажаю вам успіхів у ваших пошуках і швидшого закінчення війни. До зустрічі на моєму каналі.